Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді чергове джерело безперебійного живлення для роутеру, цього разу від торгової марки Full Energy. Джерело розраховане на 36 Вт потужності вихідної. Є різні виходи, по кожному з них є свої обмеження. Усередині 4 акумулятора по 2600 мАч. Звісно ж, час роботи роутеру залежить від потужності споживання. Наприклад, ось такий мікротик працює 6,5 годин, а ось такий простий TP-Link працює близько 18. Час зарядки від 0 до 100% індикації складає до 2 годин. Це при підключеному навантаженні. Звертаю увагу, що ця характеристика може змінюватися в залежності від того, що підключено на виході. Ну а самі виходи тут наступні: це PoE, перемикається 15 або 24 вольти, USB 5 вольт, 12 вольт, 9 вольт і все. І це вже вхід 220. Зручно, що у комплекті є два кабелі, один розгалуджувач, якщо у нас, наприклад, термінал та роутер, і вони живляться однаковою напругою. Або якщо два різних джерела, то можна підключити двома кабелями. Кабель 220 також у комплекті. В інтернеті дуже багато зауважень на такого типу безперебійники. Кажуть, що вони працюють менше ніж півроку і виходять з ладу. Ну, все можливо, але конкретно на цей гарантія один рік, тому навряд він буде працювати у вас лише півроку. І, до речі, робили невеличке відео, можете подивитися, у описі буде посилання на те, як подібний безперебійник виглядає після 1,5 року експлуатації. До речі, тут передбачений холодний старт і індикація світлодіодна рівню заряду батареї. На цьому все. Дякуємо за перегляд.